Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «ПостФактум». Мене звати Анастасія Іванова. Про всеукраїнську акцію, яку проводить Карітас напередодні першого вересня, про благодійний шкільний портфелик та дитячий центр. Сьогодні будемо говорити детальніше із представницею благодійної організації Карітас Чернівецької єпархії У Г К Ц Лесею Кермач. Пані Лесю, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що це взагалі за акція така напередодні першого вересня?
Це акція вже, яка триває двадцять два роки, і проводять її всі карітаси, які існують на території України, єпархіальні карітаси і парафіальні карітаси. Вона має на меті об'єднати людей навколо такої проблеми потребуючих сімей, навколо проблеми зібрати дитину до школи. Так? Бо якщо сім'я є малозабезпеченою з різних обставин, а зараз якнайкраще видно ці обставини, ми їх бачимо щодня. І, а якщо це є не одна дитина, а декілька дітей, то це дуже є накладно для сімейного бюджету. І часто діти йдуть в школу і в них немає нового приладдя. Вони дійсно потребують тої допомоги, підтримки зовні. І ми бачимо таких дітей, оскільки Карітас якраз і має на меті роботу з потребуючими сім'ями, роботу.
Ми говоримо зараз, власне, про малозабезпечених, чи так само можуть звертатися і люди, там, внутрішньо переміщені особи, до прикладу?
Звичайно, це е, акція «Шкільний портфелик», вона е, має на меті допомогти, по-перше, сім'ям у складних життєвих обставинах різних категорій. Друге, ми виокремлюємо так само сім'ї В П О, вимушено переселених осіб, бо вони вже є е, тою такою кризовою категорією, яка знаходиться у проблемі, у біді, які зустрічаються з різними проблемами, і житловими, і проблеми знайти роботу, і навіть звичайна проблема забезпечення продуктами харчування чи засобами гігієни, бо ми працюємо з ними щодня.
І, на жаль, сьогодні багато таких.
Так само з сім'ям загиблих під час військових дій. І навіть якщо ми зберемо достатню кількість наших необхідних шкільних портфеликів і шкільного приладдя, то ми можемо передати навіть у прифронтові зони, там, де найбільше діти потребують. Тому запрошуємо долучитися. Ми розпочали цю акцію на цьому тижні, і не тільки ми, але й всі карітаси в Україні, і тому запрошуємо всіх небайдужих долучитися. А наше завдання – розказати про тих, хто справді потребує.
Що взагалі має бути в цьому портфелику? Тобто, що найважливіше і, можливо, хто долучається вже до цієї акції, пропонує якусь допомогу?
Наразі перші, хто долучається, це наші співробітники, співробітники Карітасу, тому що ці діти, вони, ми їх бачимо щодня. В нас є дитячий центр, який називається «Дитяче серце, серце Господнє». В нас є дитячі простори для, вимушен... для дітей із сімей вимушено переселених осіб. І це не тільки в Чернівцях, але і є в районі, це в Новодністровську дуже активний центр, де займається вісімдесят дітей. Це є у Вашківцях на сьогоднішній день. Так само з дітьми займаються наші аніматори. І тому ми бачимо ці проблеми. Ми бачимо, що дитині потрібен новий рюкзак, бо, як правило, діти, особливо молодшого шкільного віку, той рюкзак, який вони носили, він приходить в повну <laughs> невідповідність до кінця навчального року. Як правило, потрібен новий рюкзак. Як правило, в рюкзаку мають бути зошити, мають бути фломастери, фарби, клей, пенал, обкладинки.
Тобто це стандартні якісь потреби, так? Вони, всі ці рюкзачки, вони мають бути однакові.
Ми хочемо, щоб вони насправді були однакові. Середня вартість такого рюкзачка – це тисяча п'ятсот гривень.
Хто визначає цю середню вартість?
І
От як ви розумієте, що середня вартість – це тисяча п'ятсот?
ми завжди у всіх своїх допомогах, не тільки, наприклад, якщо це стосується шкільного рюкзачка, чи це буде якийсь новорічний подарунок, чи, чи якийсь інший вид допомоги, ми завжди орієнтуємося на середні ціни. Тобто ми в, закупляємо так, як для власних дітей. Це є середня якість і середня вартість. І просимо ні в якому разі не приносити якісь речі, бувші в вжитку, тому що сім'ї потребуючі і діти потребуючі, вони є надзвичайно вразливі. І, і так вони мають цю вразливість через різні обставини, і ми ніколи їх не травмуємо якимись такими речами, намагаємося, щоб це були гарні речі, нові речі. І обов'язково ми ще кладемо щось від себе з любов'ю, там чи якийсь смайлик, чи якийсь в вигляді сердечка, чи щось таке, щоб вони розуміли, що це з любов'ю і це особисто для них. Тому десь долучаємося так само, ну, пропонуємо робити, як ми, так? Ми десь кожен починаємо з того, що ми робимо свій внесок в себе, будь-яку акцію таку благодійну, починаємо із наших працівників і далі долучаємося, просимо долучитися всіх, хто хоче.
Хто зазвичай долучається, хто допомагає вам, можливо, щось привезти, можливо, ну я не знаю, там розкласти щось. Тобто люди ще долучаються до цієї допомоги?
Е, так, ми дуже якраз об'єднуємо таких людей. У нас є навіть окремий напрямок роботи, це е, робота з волонтерами, з тими, особливо є багато волонтерів із числа вимушено переселених осіб, але так само і при парафіях, наприклад, при катедральному соборі Української греко-католицької церкви є така форма служіння, це називається соціальне служіння, і при багатьох церквах це так само є.
Коли люди віддають частину свого часу, частину своїх коштів чи якихось інших ресурсів, бо е, можна долучатися не тільки коштами і не тільки часом, ось е, на те, щоб послужити, щоб це принесло користь комусь ще, і, зокрема, потребуючим. Тому є такі люди, які які допомагають із задоволенням розкласти і привезти, і роздати, і бо це дуже приємно. Це насправді дуже приємно, коли ти береш участь, і тому навіть кожен, хто долучиться і дасть якісь грошові кошти, чи, чи якусь допомогу конкретно матеріальну, він може прийти просто по... і сказати, що він хоче брати участь, хоче сам роздавати, хоче сам відвести, скажімо.
Досить благородна справа.
Тому що це не тільки чернівецькі діти. Ми, ну, дуже добрих стосунках із Оршівським дитячим будинком.
Це вся Буковина, так, загалом вся область?
Із... Так. І це якраз ті діти, з якими ми працюємо, ті найбільш потребуючі, і це дуже-дуже приємно з ними спілкуватися, тому запрошуємо.
От ви спілкуєтесь, власне, з цими дітками, от розкажіть, будь ласка, який у них настрій на перше вересня? Тобто зараз такі умови досить важкі, так? І діти це розуміють вже в цьому віці. Який у них настрій? Чи є бажання до навчання все-таки?
<laughs> Ну, це таке, ну, знаєте, подвійне таке запитання.
Але діти щирі завжди.
Так, діти завжди щирі, вони завжди, їм подобаються канікули, їм подобається відпочивати, але десь уже під, під закінчення канікул вони скучають за класом, скучають за тим колективом шкільним, і тому вже десь ближче до навчального року вони вже починають до нього готуватися.
Тобто є таке, що вони самі вас питають, от, коли вже нам до школи, от коли ми вже почнемо збиратись якось?
Ну, про школу, про школу то вони вже ближче до навчального року починають говорити, але вони знають, що ми до них приходимо із подарунками, і що це буде шкільний портфелик, і що це буде якесь свято. Тому що у нас, як правило, шкільні, вручення цих шкільних портфеликів – це не просто вручення, а це якесь свято для них, це морозиво, це якісь ігри, це якісь походи, тому вони чекають, вони питають. Уже, так, уже в серпні то ми вже готуємося, і вони вже нас питають, що в нас цього року буде, куди ми поїдемо, і що, що ми там будемо мати, і що, які нам будуть подарунки, вони вже це питають.
Так що був настрій на весь рік навчальний, так? Ну, підвести неможливо в такій ситуації вже. Розкажіть, будь ласка, про дитячий центр. Я знаю, функціонує дитячий центр. Що це за центр взагалі? Це більш навчальний центр, розвиваючий? Що це взагалі? Розкажіть детально.
Е, наш дитячий центр – це наш перший напрямок роботи, який от Карітас Чернівецької єпархії, з чого ми почали, це роботу з дітьми. І е, це в дві тисячі двадцятому році ми вперше відвідали так звані зелені кімнати, при, е, які відносяться до ювенальної поліції. Тобто це колишні такі кімнати для е, тих дітей, які перебувають на обліку.
через вчинення правопорушень. І ми вперше відвідали е, такі кімнати і познайомилися з цими дітками. Далі ці діти почали приходити до нас, їх спочатку було тільки п'ять. От, е, за власним бажанням.
За власним бажанням, так? Угу.
Так. Е, далі е, таких діток стало більше, так, і ми почали вже ділити їх на вікові групи. І залежно вже від, від інтересів, е, ці вікові групи наразі діють чотири, і навіть дошкільнята, тому що ми почали працювати із багатодітними сім'ями. І виявилося, що потрібна допомога і наші послуги, і навіть найменшим, тому ми починаємо роботу з дітками з трьох з половиною років. Це є наймолодша група з трьох з половиною до шести років. Далі це молодша шкільна група, це є з шести до дев'яти, далі з дев'яти до дванадцяти і з дванадцяти до сімнадцяти. Так само в нас є так званий такий молодіжний клуб, де вже наші такі випускники в лапках можуть приходити і спілкуватися. Це ті самі діти з зеленої кімнати, як ми говоримо, ті, яких десь ми не покидаємо, і вони нас не покидають, але вони навпаки вже нам допомагають. Вони ж допомагають нам навіть в проведенні таборів, бо в нас влітку,
Тобто вони беруть приклад вже з когось, так? Для наслідування.
та, в нас є, ну, є всілякі приклади, є і ті, які, на жаль, ми дітей не змогли е, об'єднати, але є дуже-дуже позитивні, які залишилися з нами, які навіть допомагають нам, які навіть працювали в нас.
Які заняття взагалі в цьому центрі?
Е, Насамперед, це майстер-класи, це те, що дітей завжди цікавить, різноманітні. От, наприклад, у нас діти, які приїжджають із е, е, Центру соціально-психологічної реабілітації, це інша назва притулку, так? Вони дуже люблять кулінарію. Вони дуже люблять її, і в них обов'язково є кулінарія, коли вони до нас приїжджають, ми привозимо, забираємо діток, привозимо до нас на заняття, то вони люблять готувати, вони потім люблять цей стіл спільний, коли вони це все <laughs> можуть з'їсти.
Як велика родина.
Як велика родина, вони дуже люблять це спілкування. І в нас дуже гарний такий є аніматор, людина, яка з ними працює, це молодий хлопець, він психолог, студент факультету психології, але тим не менше, здавалось би, хлопець, він дуже гарно веде ці курси кулінарії. Так само в нас є заняття англійської мови, підготовка до школи. Це зараз дуже актуально буде для малозабезпечених родин, бо якраз час для тих, хто приділяє, хоче, розуміє важливість цього, цієї підготовки, якраз звернутися до нас.
Тобто це як навчання, так і розвиток, так?
Так.
Може бути загальні якісь е, гуртки?
Так, є, є у нас гра на гітарі, є комп'ютерний клас, є просто банси, є просто ігри, ми просто сідаємо з дітками, дивимося фільми, ми їздимо десь з ними на екскурсії. Такі, такі розвиваючі заняття, які роблять час їхнього перебування в нас цікавим.
Ви самі вигадуєте ці заняття? Чи, можливо, от діти інколи щось таке пропонують, що вам аж самим цікаво, що це взагалі таке, щось нове для вас?
Ну, звичайно, що ми орієнтуємося на дітей. Звичайно, що як ми бачимо, звідки в нас курси кулінарії. Діти, які до нас приходили, вони хотіли їсти. Розумієте? Перш за все, ми були здивовані, але вони хотіли їсти, хотіли помитися. У нас є якраз в, дитя... ну, в приміщенні дитячого центру, але з окремим входом є та наша соціальна пральня. І там є можливість прийняти душ, така санітарно-гігієнічна кімната і соціальна пральня. То дітки, які до нас приходили, ті наші перші дітки, з якими ми працювали, то вони приходили до нас і вони хотіли їсти, і вони хотіли помитися. Вони в нас прали, приносили речі з дому. Вони, і вони, от, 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 от ті курси кулінарії, це такий шанс дати їх нагодувати. От, і тому ми це робимо. Ми це робимо, бо завжди серед цих дітей є діти, які потребують елементарних речей.
Стосовно навчання, ви казали, що у вас все-таки по віку розподіляються, так, ці класи.
Угу.
Можливо, до вас звертаються з якимись окремими проханнями, можливо, у когось там окремо якийсь предмет щось не виходить в подальшому. Тобто, як взагалі функціонують ці курси, пов'язані з навчанням саме?
Угу. Ну, навчання – це тільки підготовка до школи і англійська. Англійська, яка якраз охоплює е, швидше молодшу шкільну програму. Ми можемо надати таку допомогу. Е, якщо будуть запити, можливо, ми будемо і розвивати в подальшому якісь інші е, е, такі форми роботи з дітьми. Наразі це те, що я назвала, це найпоширеніші запити, на які ми відповідаємо в цьому дитячому центрі. Там доволі просторе приміщення, це приміщення на вулиці Героїв Майдану сто дев'ять А. І воно в такому зручному районі спальному, де зручно доїхати, зручно привезти дитину, і, і там є майданчик біля нашого дитячого центру, то ми запрошуємо, запрошуємо всіх
Тобто круглий рік цей центр функціонує?
круглий рік, так.
Угу.
А влітку у нас така специфіка, що ми проводимо дитячі відпочинково-духовні табори, і це дуже гарна така можливість цим дітям, які насправді проживають, як правило, в кризі, в таких несприятливих для себе умовах, як правило, не завжди, ми не, не тільки, в нас є і різні дітки, але є велика частина таких дітей, то вони мають можливість якби вийти з того середовища і, і спробувати такого іншого життя, іншого життя, і ми намагаємося їм це дати все, що можна найкраще, в найкращих умовах поселити десь, дати найкращу програму, і тішимося, якщо ці діти залишаються, десь пам'ятають про то, мають враження на... і подалі з нами спілкуються.
На сам кінець хотіла би вас попросити, щоб ви ще раз звернулись до телеглядачів і, можливо, сказали конкретніше, що вам потрібно для цієї акції, що можна приносити, як можна долучитись, куди звертатись і доколи взагалі діє ця акція.
Угу.
Е, ну, насамперед, акція діє до першого вересня. До першого вересня. Ми би дуже просили, щоб цю допомогу надавати все-таки до п'ятнадцятого серпня, щоб ми змогли зібрати портфелики саме до початку навчального року. Але ми будемо раді, якщо і до першого вересня, тому що найпотребуючі, такі найбідніші, найпотребуючіші сім'ї, вони завжди потребують, завжди. Тому будемо чекати будь-якої допомоги. Насамперед просимо долучитися коштами, тому що чому саме кошти? Це можливість купити адресно для дитини, саме то, яке подобається Петрику, Іванці, так, вибрати.
Це важливо для діток.
Так, ми можемо піти з ними і вибрати, і перерахувати кошти конкретно для тих діток. Тому запрошуємо і приватних осіб, і бізнес-структури, а особливо бізнес-структури, чи навіть установи, можливо, навіть серед своїх працівників провести такий міні-фандрейзинг, зібрати кошти і перерахувати на наш рахунок. Приватних осіб так само, це просто перерахувати на наш рахунок кошти із призначенням благо-, шкільний портфелик дві тисячі двадцять три, благодійна допомога, благодійна пожертва, шкільний портфелик дві тисячі двадцять три. Так само це може бути і люди, які не, не, середнього достатку. Так? Нам, у нас була така дуже гарна акція з містом Дюссельдорф, коли діти із Дюссельдорфа збирали для наших діток, для сімей вимушених переселенців коробки. Вони брали коробки з-під взуття, дитина там в школі вчиться, коробочка з-під взуття, і туди складала все, що вона хотіла передати там на, дитині в Україні.
Ось я пам'ятаю, що це було найголовніше, що вони самі обирали, що там має бути. Тобто у кожного був, був свій якийсь креативний підхід до цього.
Та це дуже було мило, тому що кожна коробка була, там було різне наповнення, так? І там був, було, наприклад, ще якась відкриточка, і там було написано, що це хтось навіть постарався і переклав українською мовою, так? Хтось знайшов перекладача і перекладав, хтось просто писав на німецькій мові, там декілька слів, і то було зрозуміло, що то є привітання. І це дуже такий гарний момент, коли ми виховуємо оцю жертвенність, бо це є нормальне суспільство, коли не тільки дбати про себе і про своїх дітей, але розуміти, що ще є інші. І це дуже гарно для дітей, навіть долучитися в такій формі. Тому запрошуємо. Ми е, обов'язково запросимо, якщо ця дитинка захоче прийти на акцію, е, потім долучитися, передати, самому віддати. Е, це буде дуже гарно, якщо більше, навіть більше дітей долучиться до цього.
Я вам дуже дякую і сподіваюся, що чим можна більше буковинців і активніше залучаться до такої благодійної справи. А глядачам нагадаю, що у студії була Леся Кермач, представниця благодійної організації «Карітас» Чернівецької єпархії У Ге Ка Це. Залишайтесь з нами на телеканалі ТВА. На все добре.